Тобі подобаються настільні ігри? А можеш швидко назвати, скільки граней у кубика? Це легко. Їх 6. А скільки граней у багатогранного кубика? Теж легко. Багато. Правильний багатогранний кубик називається ікосаедром та має 20 граней однакової форми. Побачити його можна не лише в іграх та на уроках геометрії. Ним користуються і в географії. Нумо дізнаємось для чого. Карта має важливе значення в географії. Вона може замінити цілу книгу, а атлас навіть енциклопедію. А все тому, що в карті міститься дуже багато інформації. Географічна карта – це зменшене в масштабі узагальнене зображення земної поверхні, побудоване на площині за допомогою умовних знаків. Кожна карта складається з елементів – картографічного зображення, математичної основи, легенди, допоміжного оснащення та довідкових даних. До речі, на нашому каналі є відео, де ми детально розповіли про елементи карти. Карти поділяють за багатьма ознаками – за охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. Більше про різновиди карт ти можеш дізнатися в цьому відео. Просто переходь за посиланням. Немає нічого складнішого, ніж зобразити поверхню земної кулі на площині і водночас не змінити розміри материка чи обрисів берегової лінії. Спроби зробити це найбільш правильно називають картографічною проєкцією. Картографічна проєкція – це математичний спосіб зображення земної поверхні на площині. Щоб перенести будь-яку точку із земної поверхні на площину, нам потрібні допоміжні засоби, а саме геометричні поверхні, наприклад, циліндр, конус та площина у вигляді прямокутника чи кола. Відповідно, за видом допоміжної поверхні картографічні проєкції поділяють на циліндричні, конічні та азимутальні. Вибір картографічної проєкції залежить передусім від того, яку саме частину земної кулі потрібно зобразити на карті із найменшою кількістю спотворень. Циліндрична проєкція застосовується для створення карт світу. Ось як це відбувається. Уявімо земну кулю із градусною сіткою. Поверх неї накладемо циліндр. Як думаєш, яка лінія на земній поверхні найкраще відображатиметься після розгортання циліндра? Найкраще відобразиться лінія екватора. Це означає, що вздовж цієї паралелі буде найменше спотворень. У напрямку до полюсів зображення поверхні Землі буде змінюватися, а найбільших змін зазнають площі материків, що розміщені найближче до полюсів.
На такій карті всі лінії координатної сітки будуть прямими, а паралелі – перпендикулярними щодо меридіанів. Така проєкція ще має назву проєкція Меркатора. Учений, на честь якого назвали проєкцію 1569 року, вперше використав її у своїй карті світу. Конічну проєкцію застосовують для створення карт материків, їхніх частин та держав. Звісно, у конічних проєкціях допоміжною геометричною фігурою є конус. Зображення Землі переноситься на його бічну поверхню. У цьому випадку паралелі мають форму дуг, а меридіани мають вигляд прямих ліній, що сходяться до полюса. Найменших спотворень зазнають лінії, що прилягають до конуса. Зазвичай це помірні широти. При застосуванні кількох конусів можна побудувати карту світу, яку ти зазвичай використовуєш на уроках географії. Ця картографічна проєкція називається поліконічною. Азимутальна проєкція використовує безпосередньо саму площину, на яку проєктується зображення поверхні Землі. У такому разі спотворень немає лише в місці дотику площини до точки на земній поверхні. На картах з азимутальною проєкцією паралелі мають форму кіл, а меридіани – прямих ліній, що розходяться від центральної точки. Як думаєш, який материк найкраще буде відображено за допомогою азимутальної проєкції? Найкраще буде відображено Антарктиду. Якщо азимутальну проєкцію застосовують для позначення географічних полюсів, то вона називається прямою азимутальною. Якщо азимутальну проєкцію застосувати на екваторі, то вона стає поперечною азимутальною. У такій проєкції створюють карти півкуль. Окрім прямої та поперечної, ще є коса азимутальна проєкція, яка має точку дотику площини до поверхні глобуса в центрі тієї території, яку зображують. Картографічних проєкцій є значно більше, ніж три. Усі вони мають різні переваги та недоліки. Найбільшим недоліком кожної проєкції є спотворення, наприклад, кутів, площ, форм, довжин тощо. Це створює незручності у вимірюваннях на географічних картах. Тому за характером картографічних спотворень проєкції поділяють на рівновеликі, рівнокутні та довільні. Рівновеликі картографічні проєкції точно передають площу об'єктів, тобто величину території буде відображено правильно. Натомість спотворень зазнають форми об'єктів та кути. Рівнокутні картографічні проєкції точно передають форму об'єктів, кути та напрямки, але на таких проєкціях спотворені площі об'єктів та їхні довжини. Для довільних проєкцій характерні всі види спотворень, але вони не такі значні.
Існують сотні картографічних проєкцій, які можуть бути незвичними для нас. Наприклад, проєкція Альберса, Ламберта, Гауса-Крюгера, стереографічна проєкція, проєкція Галла-Пітерса, Літроу, проєкція Крейга, Хаммера тощо. А про проєкцію Фуллера ми розповідали на початку відео. Земна поверхня тут спроєктована на геометричну фігуру ікосаедр. Автор карти Бакмінстер Фуллер вважав, що така проєкція має найменше спотворень площ. Її перевага полягає у використанні двовимірної та тривимірної форми. Запам'ятай, географічна карта – це зменшене в масштабі узагальнене зображення земної поверхні, побудоване на площині за допомогою умовних знаків. Кожна карта складається з елементів картографічного зображення, математичної основи, легенди, допоміжного оснащення та довідкових даних. Карти поділяють за багатьма ознаками: за охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. Картографічна проєкція – це математичний спосіб зображення земної поверхні на площині. За видом допоміжної поверхні картографічні проєкції поділяють на циліндричні, конічні та азимутальні. За характером картографічних спотворень проєкції поділяють на рівновеликі, рівнокутні та довільні. У наступному відео ти дізнаєшся більше про карти. Як думаєш, чи можуть вони замінити книги? Підписуйся на канал, щоб знати більше.